Добрий день, дорогі друзі. Добрий день, шановні любителі гандболу. Дуже раді вас вітати в Одесі у спорткомплексі «Політехнік». Буду потрошку іноді розказувати вам деякі моменти з правилами, регламентами і так далі. Головне зараз те, що ці поєдинки відбуваються і Суперліга триває. Попри те, що в Україні триває повномасштабна війна. Перший момент у команди гостей. Тютюнник вже починає. Стартували команди добре. Стартували команди, я б навіть сказав, відмінно. Обидва колективи перемогли в своїх матчах. А це Денис Саварин. Хлопці з Запоріжжя. Незмінний чемпіон України, володар всіх трофеїв, які є у нас в нашій державі. Закидає Ярослав Котюк. Є величезне бажання у одеситів нарешті перемогти «Мотор». Ох, як розіграли зараз гості. Горовий. Денис Саварин. 10 м'ячів набрав, а Горовий 11. В принципі, спокійно грає «Мотор». Не форсує подій. І виводять на кидок гості Данила Рогозіна, і він відзначає. Закінчився тайм-аут. Одесити ще 45 секунд будуть у меншості і не забивають зараз. Господарі. Контратака. Тютюнник. Без воротаря, звичайно, легше закинути, що і, власне, Дмитро робить. Степан Римарчук, Олександр Колесник. Закидає ефектно Степан Николюк. 4 рази з «Мотором» зіграти чи лише 2. Різниця, як то кажуть, вдвічі більша. Горовий. Як він веде м'яч, як він проходить, як він закидає вкотре. Віталій Горовий, хто його зупинить. Дає можливість пограти всім, хто є на лаві запасних сьогодні 14 гравців. І закидає Котюк у своєму стилі. Наприклад, Тютюннику дає можливість відпочити. Тут поперечина. Ох, як боляче зараз було хлопцю з «Мотора». Хруст такий у вуха підкрадається в такій ситуації. На щастя, ну сподіваюся, що все добре з Рогозіним. А це черговий такий політ Супермена. А виходити Саварин. Чому сам не кинув Саварин? Чому не кинув? Контратака, Котюк. Вирішили вдвох розіграти тут. І віддав на Курбатка. В нього ще жодного м'яча не було зараз. І виступала в Лізі чемпіонів. А в чемпіонаті України до плей-офф грали, так би мовити, дублери. Трофей за трофеєм здобуває «Мотор». Знову сейв від Чудінова. Ну, сьогодні класно грає Чудінов.
Перехоплення? Ні, немає перехоплення. Лисак закидає Лисак. Четверте. Зустрічаються команди на цьому ж місці. Буде також трансляція, тому якщо ви цікавитеся, дивіться. Від поперечини закидає зараз Горовий. Приховався там у самісінькому куті майданчика. Гарбар на Кравченка. Кравченко ще на Горового. Горовий в дев'ятку гатить. Саварин пробиває знов Чудінов. Чудовий воротар, вкотре скажу. Реакція в нього і вже досвіду вистачає. А це Курбатко. Втретє і він сьогодні відзначається. Ну, Маломан, Саварин. Маломан пришвидшується. Сахдєєв кидок! І знову Чудінов. Пацалюк. Пацалюк закидає. Вчасно він вистрибнув. Знаєте, і рахунок, в принципі, дозволяє. Але поки що на лаві запасних. Саварин тим часом знову закидає ефектний м'яч. Хоча, як скажуть вболівальники гандболу, звичайний гандбольний м'яч, і тут сейф від Дендебері. Але безрезультативно. А тут результат є. Максим Радченко. Це його перший м'яч сьогодні. Контратака. Пацалюк. Пацалюк влучає також. Західних регіонів України. Ужгород. Саме там знаходиться. Гарбар. Нарешті він вирішив, що можна кинути. Був вилучений на 2 хвилини Чудінов. Сахдєєв. Хороший пас і під поперечину. Іван Савчук. А що тут доволі швидко одесити дісталися. Цього, я навіть не скажу півкола, бо це не півкола. Ось цього майданчика. І Маломан відзначається. Знову із м'ячем Черевко. Кидок. І що? Влітає м'яч? Так. І там залишається Лисак лежати. Комбінують жовто-сині в різних складах, але малюнок гри не змінюється. Кукушкін закидає. Це його перший м'яч в цьому матчі. 23-34. Контратака одеситів і сейф від Васильєва. Швидко на Черевка. Васильєв. Черевко на Бондала. Бондал в лівий кут влучає. Николюк на Маломана.
Шанс і реалізовано цей шанс. Розігрує Радченко. З Лисаком, Черевко. І контратака. Пацалюк. Влучає Пацалюк. Потроху вже вітають один одного на лаві запасних хлопці з «Мотора». Суперника закидає тим часом Ван Бондал. 25-38. І на цьому наш поєдинок, друзі, завершиться. 25-38 – це остаточний рахунок матчу. Вітаємо команду «Мотор» Запоріжжя з перемогою. І чекаємо на друге протистояння завтра об 11.